Привіт всім! В сьогоднішньому ролику я вам покажу, як я роблю корм для індиків. Покажу, наскільки в мене виросли індики. Ну і щоб ви зрозуміли, м, значить, ход мислів, що за чим я даю. Так, дивіться, у мене вийшла ось така суміш зернова. От. І в мене вийшло вісім сімдесят чотири, ну вісім вісімсот грубо. І я вже в балію кинув теж суміш п'ять кілограм. Я вважаю, що звідси можна сміло кидати оцього все і розбавляти десятьма кілограмами старта. Поняли? Корм для індичат стартовий. Це вам покажу, яка вона вийшла, ця суміш. Це ми робимо для індиків. Бачите, от видно лусочки від гарбуза. Значить, вони виводять круглі гельмінти. Гарбузові ці. От перебиті, бачите, від гарбуза. Це хорошо. Це в мене були зернята утопленники. Це ті, що коли ти миєш, топляться. Вони мали такий після сушки вид не важнецький, тому було вирішено їх пустити в корм. Приберемо оцей, цю суміш, висипаємо прямо сюди. Тепер цю стартову добавку я перемішую з зерновою сумішю, у мене виходить гровер. Цей гровер мої індики їдять. От, я його перемішаю і вже буду видавати індикам знов до тих пір, поки вони не з'їдять. На слідуючий раз я не знаю, чи я вже буду давати їм такий корм, чи буду просто робити зернову суміш. Ну, я хотів би, щоб вони максимально швидко виросли і взяли силу. От коли вони візьмуть силу, потім буде все добре. Дивіться, як вони хотять цього корму. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, де. Раму всередину, залізу всередину, бо треба з'їсти більше норми. Дивіться. Очком в нього проблема якась. Ну, клюють одне одного в око, та й проблема. Оп. Оце такий в мене корм для індиків. Для качок. Я вже корм зробив. Це лишився в мене індичий. От я вам вирішив показати і поділитися з вами. Ось такі, друзі, в мене сільські будні.
Роблю корм, заодно з вами ділюся. Зараз я перемішаю, покажу вам, яка красота вийшла. Вийшла красота. Ну, щось в них є в цьому кормові таке, тому що приходять коти з усієї вулиці їсти до індиків. А що тут є, не знаю. Ну він пахне. Прям пахне, пахне. Такий смачний. Іди їсти. Іди. А цей білий взагалі, дивіться, який красень, да? Такий хвіст, такий павич. Такий павич. Хлопчик. Бо тут що не крути, а оце дівчинка ходить. Це дівчинка. А це павич, це павич. Тоже. Це самці. Що штуки чотири самці і штуки чотири чи п'ять самочок. Але цей гровер вони дуже гарно їдять. І, відповідно, ви самі можете оцінити якби їхній ріст і з того часу, як ви бачили, і сказати, чи підросли, чи не підросли. Нам би цікаво було б почитати в коментарях. Перед цим відео у нас було відео, в якому я показував, вони були зовсім малі. Так, гарбуз турка показую вам. Є бур'ян, ну, але цей бур'ян спасав від спеки самі гарбузи. Ось такий він у нас получився. Скоро ми вже будемо його прибирати. Я бачу, що він практично на п'ятдесят процентів десь стиглості вже в нього є. От, гарбузик такий файний, мені подобається. І що я вам хочу сказати, попробую вгадай. Там, де бур'яни в мене, там получився кращий гарбуз. Но його менше. А тут, де бур'яна немає, ось такі результати. Бачите? Ось так я вам показав площу.
От, одну із самих чистих, тому як всі остальні площі немає як показати, бо дуже в бур'яні. Хоча я буду працювати і буду вам показувати. Дуже жарко було, коли він в'язався, цвів. І ті, що в бур'яні, навіть і кращі, чим ці, що дуже гарно висапані. От, але, як той казав, хто блукає, той не блудить. Тому як е, постійно ти вчишся і вдосконалюєшся. Сьогодні гарна у нас погода така, знаєте, що можна працювати. Не жарко, ну і не холодно. Але якийсь вітер, пасмурно, вирішую качати мед. Дійшов я до цього вулика, про який я вам знімав, як я красив, як я його заселяв. Тут матка кордован і, по, і вся бджола кордован. Хочу показати, що приніс травневий отводок з меду. А трьохсотка буде файна. Ця матка двадцять третього року. Я купляв їх весною. Подивимося, що вони нам принесли по медові. От вам, друзі, бджола. І не просто так, а бджола непогана. Така рамка. Ви пам'ятаєте, да, як цей отводок заселяв? Потім показував вам розвиток. Ось таку красу вони принесли. Чистий соняшник. Розказую зразу, що я їх в травні заселив і я в них нічого не брав. Я їх підняв у верхній корпус, і це вони у нас спрацювали.
Ось така краса, ось такий в нас в цьому році урожай соняшника. Ось так ми працюємо по викачці. Подивіться, зранку і ввечері ми заносимо повні столи, ось повні корпуса з рамами, з медом. А вдень я відкачую, обрізаю і відкачую, так як вдень дуже жарко, складно працювати, а в хаті якось легше і немає нападу бджіл. Ну, ось така наша робота. Хочемо з вами поділитися, показати. Також хочу сказати, що соняшниковий мед по-своєму смачний. І наближаються такі свята, як Маковея і Спаса. Так що, хто хоче, можемо відправити свіжачок. Відправ... Мінімальне замовлення три літра. Відправляємо у пластиковій тарі, тобто пластикове відеречко, упаковую в картон. А також, хто хоче, можу відправити у стеклі, але це буде трошки дорожче, так як скляна тара дорожча, ну і відповідно ціна збільшиться. Мед по-своєму смачний, до, ну, гарний, свіжий. І взагалі мед, коли свіжий, то він особливо смачний. Працюю ножем Павік двісті тридцять міліметрів, зручно. Рамка важка, одною рукою повернути. Так що ось така краса, дивіться, як гарно відвалюється все. Ставлю в медогоночку. Медогонка А В В сто на шістнадцять рамок. Ну і далі іде відкачка меду. Тож, хто хоче, замовляйте. Будемо раді відправити. Йдем. На тобі відеречко, йди збирай, тільки обережно збирай, добре? Вигонь ту курку звідти, вигонь, каже, ану, вставай.
І обережно складай, обережно, Маша. Бо поб'єш яєчка. Все, Маша позбирала яєчки, да? Отак, пішли, будемо виходити. Пішли.